Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Сьогодні подивимося актуальні питання. Знову ж таки, хочеться підкреслити, що подивіться мої попередні прогнози. Мені дуже шкода, що вони підтвердилися. Зокрема, був удар по Охматдиту 8 липня, і я вас попереджала в таро-прогнозі від 1 липня, що для Київщини 9 липня буде досить таки жорстким днем. І в цей день було оголошено день жалоби. Мені дуже не сподобалася новина про те, що коли приносили воду до Охматдиту, частина води виявилася отруєною, і я про це вам говорила в розкладі про ЗАЕС, що готується в тому числі якесь і отруєння води, витік радіації, що може призвести до отруєння води. І потім згодом ось така новина, як простір резонує. Тому давайте подивимося, чи готує Росія якусь жахливу катастрофу із отруєнням води, викиди зробити в воду, чи ще щось, якесь забруднення. Найгірше, якщо тут будуть випадати якісь кубкові карти із сигніфікаторами смерті. Будемо дивитися. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Дивимося, чи готує Росія найближчими місяцями якесь отруєння води. П'ятірка кубків, десятка мечів. Зокрема, на окупованих територіях, це в першу чергу Південь і Донбас, готується якась трагедія. Ось такими картами могли б показати катастрофу аналогічну до Каховської ГЕС, коли було розлив води і коли говорили про те, що навіть холера може спалахнути і будь-які хвороби, які передаються через воду. Ось тут забруднення води і смерті людей, на жаль, показує якісь викиди в воду, і це пов'язано з дамбами. Тут лицар пентаклів, король кубків і дев'ятка мечів. І знову ж таки, розклад резонує так само, як було до Каховської ГЕС. Тоді, коли буде рух наших військ щодо звільнення територій, які на півдні, росіяни почнуть розкачувати інформацію, що знову буде якась техногенна катастрофа. Давайте подивимося додатково на ось цій колоді.
Що вони будуть робити? Що ця дев'ятка мечів? Ось ведеться якась робота. Дивіться, дублюється лицар пентаклів і тут, на жаль, диявол. Для того, щоб стримати наші війська, росіяни будуть робити знову якусь дуже велику пакость. І це може бути пов'язано з отруєнням води, викинути якусь речовину. Ось, наприклад, по дияволу, це, знаєте, як розлив палива в воду або якоїсь іншої такої речовини, що робить непридатною воду для живих організмів, або те, що горить. Тобто, якась мені прийшла інформація, пожежа на воді. Я не знаю, що це може значити. Більше до всього я схиляюся, що вони готують якийсь удар по ГЕС, тому що п'ятірка кубків це якраз може говорити про катастрофу на дамбі, на мості і призводить до смерті людей. По дияволу, то це, звісно ж, велика пожежа. І по дев'ятці мечів нагнітається для того, щоб люди виїздили, люди тікали з цих територій, вони щоб були непридатними до життя. Якщо не наше, або наше, або нічиє. Ось такий у них підхід, четвірка пентаклів. І знову ж таки, п'ятірка мечів – це якийсь підлий удар. Тому я акцентую увагу всіх, хто проживають біля ГЕС. Вірогідно, росіяни готують, знову ж таки, удари по ГЕС, удари по якійсь дуже значній критичній інфраструктурі, яка може забруднити воду і зробити якийсь викид. Щодо ЗАЕС, то всі маніпуляції постійно будуть. Також я вам говорила в одному із своїх таро-прогнозів, що вони хочуть зробити якусь таку пакость, щось на кшталт того, як брудна бомба. Давайте подивимось на Ленорман, що покаже. Ви подивіться, як дублюються карти. Лицар Пентаклів, лицар Пентаклів. Тобто для того, щоб стримати наступ України, ось коли наші війська будуть вже як озброєні доброю зброєю, можуть йти звільняти окуповані території, в першу чергу це південь, почнеться знову якийсь жахливий техногенний катаклізм. Росія хоче так зробити. Напишіть всі в коментарях, щоб майбутнє виправилось для України і ці загрози оминули нас стороною. Дивимося, отруєння води, чи покажуть карти Ленорман. Змія, знову ж таки, якась підстава, щось таке неочікуване від війни, і що, перш за все, буде для кишково-шлункового тракту дуже таке жахливе. Ну, от те, що передається водою, забруднення води і впливає на все, що в організмі, таке як схоже на змію, тобто це шлунок, це серцево-судинна система по змії також може інколи показувати. Давайте подивимося, що тут на Ленорман випало. Вершник, знову ж таки, коли буде йти просування, розвилка, бачите, дублюється. Коли росіяни побачать, що ось є можливість для ЗСУ звільнити південь, вони знову зроблять якийсь вибух на дорозі, на мосту, на якомусь інфраструктурному об'єкту для того, щоб зупинити наших хлопців. Тобто давайте подивимося, що це може бути. Все-таки це мова йде про південь, про які там є інфраструктурні об'єкти, можливо, ви підкажете. Як варіант, це може бути і Середньодніпровська ГЕС в Кам'янському, тобто це Дніпропетровська область. Можуть якось кошмарити Одесу, щоб Південноукраїнська АЕС зробити якусь пакость. Тут може бути і якийсь об'єкт в Криму, той же Кримський Титан. Тобто ось всі ці об'єкти, які можуть зробити викид, ЗАЕС в тому числі якісь брудні хімікати, вони ось щось зроблять для того, щоб зупинити наступ ЗСУ. І по п'ятірці кубків дуже часто ця карта відігрується як удари по мостам, по дамбам, тобто вони готують удари по ГЕС. І, як я думаю, скоріше за все це південь, тому що тут сонце випадало, тут король кубків. Також король кубків і сонце – це може бути там, де влада. Тобто, як варіант, і Київська ГЕС може бути, тому що росіяни самі анонсували удари по Київській ГЕС, по Канівській ГЕС, а якщо вони це вже пускають в публічний простір, вони тим самим попереджають, що ось ми готові туди лупити. І так вже було неодноразово, але вони хочуть так, наче як це на ЗСУ перекинути вину. Але ж всі знають, поки Росія не пішла в атаку, поки не було проблем в Україні. І ось вони хочуть, щоб був виїзд людей, евакуація. От те, що я вам говорила, санітарна зона, вони хочуть зробити це. Від цієї ідеї, на жаль, путінська кремлівська влада, вони не відступають. Вони хочуть зробити випалену землю, і це, звісно, південь і Донбас України в першу чергу. І, на жаль, ведеться робота тут, вісьмірка пентаклів, для того, щоб ось тут ці ставки охолоджувальні на ЗАЕС показані Всесвітом дуже часто, вони можуть зробити провокації як на ЗАЕС, так і на інших об'єктах. І це, на жаль, буде якийсь вибух, руйнування критичної інфраструктури. Ось це все призведе до паніки, до забруднення територій, до забруднення отруєння води.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
Тому хай наші спецслужби, звісно, краще працюють, отримують інформацію і запобігають ось всім цим негативним моментам, тому що диявол вже готує провокацію для того, щоб зупинити наступ ЗСУ. Рекомендую вам всім передивитися мій розклад про Каховську ГЕС. Я попереджала тоді ще в жовтні. Подивіться цей розклад від 6 жовтня 2022 року, і там також випадав лицар Пентаклів і п'ятірка кубків. Тут підступно п'ятірка мечів, тому бажаю всім, хто дивиться мій прогноз, щоб все ж таки вас зберегли вищі сили і всі загрози оминули вас стороною. А ось цей варіант майбутнього, який зчитується наразі в колективному безсвідомому, щоб він все ж таки оминув Україну. А для того, щоб це відбулося, треба всім, всім без винятку просити вищі сили допомогти. І також поширте це відео, щоб більше людей його бачили, і хай у всіх моїх глядачів буде все добре. І до зв'язку, пишіть свої коментарі, я все читаю і дуже вдячна своїм глядачам.